Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Говоритимемо про очевидні речі під іншим, неочевидним кутом і спробуємо дати їм свою суб'єктивну оцінку. Чому українці погано живуть? Є відомий психологічний експеримент, де дітям дають зефірку і пропонують вибір. З'їсти одразу, але одну. Чи зачекати 15 хвилин, але потім з'їсти одразу дві зефірки. Хтось із дітей мучився, затуляв обличчя руками, щоб не бачити цієї зефірки, яка лежить ось тут, поруч, але невдовзі отримав дві. А хтось їв відразу без зайвих докорів сумління. Так ось, пройшли роки, і дослідники побачили, що ті діти, які змогли взяти себе в руки, проявити терпіння і вміння чекати, ну, тобто ті, які отримали дві зефірки, досягли більших успіхів у порівнянні з тими, хто їв зефірку відразу. Вони мали вищий бал у школі, потім кращу роботу, ну і всяке таке. До чого це я? Отримав від вас величезну кількість відгуків з приводу моїх слів,
Земний вам уклін.
що вартість газу в Україні потрібно приводити до ринкових умов, але водночас дбати про незахищені верстви населення. Пенсіонерів, людей з інвалідністю, одиноких батьків і матерів тощо. Більшість відгуків були приблизно такими. Ей ти, чмо! Ти, напевно, працюєш в Нафтогазі? Де наш дешевий газ українського виробництва? Ну, обіцяю, що до питань дармового українського газу ми ще повернемося.
Привіт, Юлії Тимошенко.
Але зараз поговоримо про вміння нашого суспільства отримувати вигоду в середньо- і довготерміновій перспективі. Ми, як ті діти, тягнемося, щоб отримати зефірку. Хочемо все і зараз. Нам приємно чути, коли нас хтось обманює, роздаючи солодкі обіцянки. Газ за 3 копійки? Та без проблем. Воду безкоштовно? На! Ну, а за використання електроенергії ми вам ще й доплачувати будемо. Ми, як суспільство, втратили здатність критично мислити. Ну, а може і ніколи і не вміли. Ми завжди готові голосувати за політика, який пообіцяє кожному по відру бриліантів і $5. А потім кажемо, нас обманули, обіцяли, але не виконали. Ну, come on, ну чо нити? Ну самі ж їх обирали. Бухати завжди приємніше, ніж щоранку йти на пробіжку, в спортзал чи басейн. Ну, кому там вже більше що подобається. Але Але порівняйте через років зо два особу, яка щодень бухала, з тією, яка щодня ходила на турнічки. А потім ми такі, а чого це в Європі така сильна економіка? А в нас, напевно, дураки якісь сидять. За такою ж аналогією ми впиваємося оманливими передвиборчими обіцянками, вибираємо популістів замість того, щоб думати. Думати постійно, а це тяжко. Ми в більшості своїй є інфантильними патерналістами. Віримо в те, що нам хтось щось винен. Просто так, за красиві очі. Ну, але це не так. Ніхто нікому нічого не винен. Поки ми не виростемо всі як суспільство, поки будемо відразу жерти зефірку, поки не увімкнемо голову, поки не почнемо аналізувати, а не вірити в казочки, доти нас будуть використовувати політики, а ми на них будемо ображатися. У Луцьку та й по всій Україні із 8 березня не працювали термінали iBox. Ну, це такі пристрої, що приймають готівку і зараховують їх на ваші електронні рахунки. У чому ж причина? Як пише телеграм-канал «Монополіст», вся справа у ґрунтовних підозрах, що iBox Bank порушував законодавство, чим недоплачував мільйони гривень податків. Перевірка НБУ виявила, що минулого року 7 компаній отримали на рахунки в iBox банку 3,5 мільярди гривень, нібито за проведення змагань з кіберспорту та спортивного покеру. Ці кіберспортивні турніри насправді були замаскованими азартними іграми. iBox Bank тісно пов'язаний зі світом кіберспорту завдяки компанії Leo Gaming, співвласниці банку Альони Шевцової. Вона володіє майже четвертиною акцій банку і ще є головою його наглядової ради. Тому мало ймовірно, що банк міг переплутати організацію азартних ігор з проведенням кіберспортивних змагань. Навпаки, банк свідомо брав участь у схемах, які дозволяли гральному бізнесу ухилятися від сплати податків. iBox допомагав нелегальному азартному бізнесу за допомогою схеми міскодингу. Ну, дивіться, операції усіх клієнтів банків мають чотиризначні коди. Вони дозволяють банкам зрозуміти, на що людина витрачала гроші. Наприклад, там квіти, продукти, побутова техніка, ну і так далі. Свій код мають і азартні ігри – це 7995. Проте банк маркував операції азартних ігор за іншим кодом. Найчастіше 7994, який відповідає за комп'ютерні ігри, щоб організатори азартних ігор податки не сплачували. У схемі використовувалися сайти-двійники ліцензованих операторів грального ринку, а також термінали самообслуговування банку, через які проводилися розрахунки. За даними слідства, обсяги схем iBox банку набагато перевищують озвучені в рішенні НБУ 3,5 мільярди гривень. Слідство встановило, що обсяг переказаних через банк коштів становив майже 20 мільярдів гривень, з яких не сплачено орієнтовно 400 мільйонів гривень податків. Ну, про це розказує Бюро економічної безпеки, За підсумками обшуків у банку 8 березня. Я ж лише можу усіляко вітати боротьбу правоохоронців із тіньовими фінансами. Ну, але хочеться, щоб така боротьба не була вибірковою, коли одним все, а іншим закон. Днями у Верховній Раді почалось обговорення про встановлення відеокамер у шкільних класах. Це нововведення допоможе покращити освітній процес, кажуть в Раді. В разі виникнення конфліктів чи протиправних дій до когось з учасників освітнього процесу відео виступатиме доказом. Також визначають, що матеріали з камер не публікуватимуть у соцмережах чи медіа. За словами чиновників, введення відеоспостереження допоможе протидіяти булінгу, тобто цькуванню учнів, та мобінгу, тобто цькування дорослих у колективі. Правоохоронцям тепер простіше буде з'ясувати обставини різних злочинів, крадіжок, неправдивих звинувачень і так далі. В деяких луцьких школах вже є досвід встановлення камер відеонагляду. Так, наприклад, у Луцькому ліцеї номер 26 чи номер 18, і інших. Проте камери встановлені поки тільки в коридорах, і аби слідкувати за порядком під час перерв в навчальному процесі. У департаменті освіти Луцької міської ради кажуть, що таку пропозицію підтримують. Уже декілька років у них час від часу виникають щодо цього обговорення. Проте на законодавчому рівні є багато нюансів. А тому розставляння крапок над «і» на законодавчому рівні було би правильним. Ми також запитали читачів у нашому телеграм-каналі, що вони думають про встановлення камер відеоспостереження у школах. І більше 80% вважають це правильною ініціативою. А що думаєте ви? Пишіть нам свої коментарі. А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Дивіться телеканал «Конкурент ТВ», читайте сайт і телеграм «Конкурента», стежте за нашими соцмережами. Смерть клятим ворогам і до нових зустрічей в ефірі.